Ми вистояли і продовжуємо працювати, навчати, виховувати, показувати приклади стійкості та незламності.
Ворог майже кожного дня знищує наші школи, дитячі садочки, намагається зруйнувати освітній простір. На жаль, учні сьогодні бачать своїх педагогів тільки в гаджетах, в телефонах, в комп'ютерах. Але уряд намагається максимально наблизити вчителя до учня. Уже в Сумській області побудовано школи підземні, будуються укриття. Я бажаю вам безпечного освітнього нового року.
Я би хотів в першу чергу подякувати всім освітянам, всім педагогам, які навчають і виховують наших дітей. Це запорука успішної України.
Знаєте, що 13 серпня за ініціативи президента України, за поданням віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій Олексія Володимировича Кулеби подано і прийнято перший пакет допомоги прифронтовим регіонам, в який входить суттєве підвищення заробітної плати нашим освітянам. Я думаю, що з 1 січня він вже буде прийнятий Верховною Радою України.
Сьогоднішній день стоять завдання перед нашою освітою – це навчатися, навчатися в безпечних умовах, навчатися в очному форматі, щоб забезпечити дітям комунікацію.
Починається незабаром новий навчальний рік, і всі ми сподіваємося на якісне навчання, і що наші діти, врешті, дуже б хотіли, щоб вони сіли за парти, щоб вони почали вчитися, щоб вони могли соціалізуватися, щоб вони могли спілкуватися. Це важливо і для першачків, які тільки починають навчання, це важливо і для одинадцятикласників, адже вони готуються до найважливішого екзамену, до складання НМТ. Віримо тільки в найкраще, віримо в перемогу і дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість вчитися.